У Житомирі понад сімсот учасників зібрала всеукраїнська виставка собак всіх порід, яка триватиме сімнадцятого та вісімнадцятого травня. Протягом двох днів експерти оцінюватимуть поведінку, екстер'єр та підготовку тварин.
Вже всі місця представлені, є і Харків, і Херсон, і Львів, і Полтава, і Черкаси. Сьогодні досвідчені фахівці, спеціалісти, які мають багаторічні, десятиліттями займалися породами, вони будуть визначати екстер'єр тварин, будуть визначати, наскільки тварина відповідає своїй породі, і так оцінюють. Для переможців багато у нас дуже багато подарунків. Це вже буде best in show, кращі серед кращих серед всіх порід. У нас в головному ринзі будуть визначати найкращу собаку виставки. І також у нас даже, ну, багато наших партнерів підготували багато подарунків. Даже було виготовлено морозиво для собак, що перше у нас в Україні, ще не на одній виставці такого не було.
Приїхали з Києва на дуже гарну подію. Це виставка собак рангу ЦАЦ. Дуже сподіваємось на гарні показники в рингу. Ця собачка бере перший раз досвід, їй ще року немає. Вона виставляється в класі юніорів, вона зовсім молода, це її перша виставка.
Ми отримали два рази на двох виставках, навіть три, перепрошую, найкращого цуценятка і, відповідно, закрили титул «Малюк чемпіон України». Ми з моєю собачкою Руною породи самоїд приїхали сьогодні з Вінниці. Чому приїхали? Тому що дуже чекали вже нового сезону виставок двадцять п'ятого року. Плюс нам по віку потрібно вже отримувати наступні титули, а саме, якщо сьогодні все буде добре, ми отримаємо титул юного чемпіона України. Для нас це дуже важливо.